Психіатр ЗСУ заробив $1 мільйон за час Великої війни. Трамп підписав низку указів у перший день другої каденції, а дворічна дитина побила рекорд України. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 21 січня розповім вам я, Карина Луніна. СБУ затримала головного психіатра Збройних сил України, який за час повномасштабної війни розбагатів на понад $1 мільйон. Чоловік вирішував питання щодо придатності військових до проходження служби. Як встановило розслідування, протягом 2022-2024 років посадовець придбав 3 квартири, будинок, 2 земельні ділянки та 4 преміальних авто. Все своє нове майно він оформив на родичів. До того ж, під час обшуків слідчі СБУ знайшли у нього 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро. Правопорушнику загрожує 10 років за ґратами. Призупинення зовнішньої допомоги від США, вихід із ВООЗ та відтермінування заборони тік-ток. У перший день президентства Трамп підписав низку указів, зокрема про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги США на 90 днів, щоб визначити, чи відповідають вони інтересам Америки. Далі Трамп оголосив про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди, а також відклав дію заборони Конгресу на тік-ток. Як і обіцяв, 47-й президент Америки розпочав боротьбу з мігрантами. Їх вже припинили впускати. Одразу після складання присяги Дональд Трамп розпорядився відключити додаток для перетину кордону, за допомогою якого мігранти могли легально в'їхати до США та отримати дозвіл на роботу. До того ж, президент Америки повернув смертну кару. Трьох залізничників поранено внаслідок удару Російської Федерації по потягу Укрзалізниці. Фото з наслідками атаки опублікував очільник компанії Олександр Перцовський. Також трьох поліцейських поранено внаслідок удару по Куп'янську. Росія атакувала правоохоронців дроном «Молнія-2». Крім того, під обстріл потрапив цивільний автомобіль, жінка та чоловік поранені. Вранці окупанти скинули з дрона вибухівку в Дніпровському районі Херсона, повідомляє тамтешня влада. Внаслідок ворожої атаки постраждали 5 людей, у всіх, за попередніми даними, мінно-вибухові травми. А вночі сили ППО збили 72 БПЛА, ще 59 дронів локаційно втрачені. У Полтавській та Черкаській областях внаслідок атаки пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. В одному з районів Київщини пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Сталося загоряння трав'яного настилу в лісосмузі, яке оперативно ліквідували рятувальники.
І до ситуації на фронті. За добу зафіксовано 152 бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних ударів, 72 авіаційних, скинувши 111 кабів, застосував понад 2,5 тисячі дронів «Камікадзе» та здійснив майже 5 тисяч обстрілів. У Генштабі підтвердили успішні атаки дронів по низці важливих об'єктів окупантів. Вдруге за тиждень прилетіло по нафтобазі «Ліскінська» у Воронізькій області, яка належить до найбільших російських державних корпорацій «Роснефть». Там знову палають резервуари з паливно-мастильними матеріалами, якими заправляли армію РФ. Вибухи лунали і на авіазаводі у Смоленській області, де модернізують та виробляють штурмові літаки Су-25. Також українські війська атакували командний пункт 29-ї загальновійськової армії РФ у тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Результати ударів наразі уточнюють. Маленька одеситка встановила рекорд України з плавання. Дворічна Емма Клочкова з Одеси стала наймолодшою в Україні дитиною, яка пропливла 25 метрів у басейні. Дистанцію вона подолала за 3 хвилини 29 секунд. І це не всі новини спорту. Володимир Кличко має намір повернутися на ринг, щоб битися за титул і стати найстаршим чемпіоном світу. Про це заявив його промоутер Лофлер виданню S-News. 48-річний Володимир Кличко прагне побити рекорд Джорджа Формана, який став чемпіоном світу у 45 років. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.